Так, привіт всім фахівцям і тим, кому цікаво. Сьогодні ми починаємо новий проект. Двері ми вже такі робили, двері, так я їх називаю конструктором, але клієнт попросив, щоб ми частково зняли, як ми будемо робили, розпочинали його двері, так як питання стоїть в тому, щоб то не була обманка, щоб то всередині був дуб. Ну і взагалі хочу показати трошки принцип. Тут ми бачимо, тут стоїть кілька досок дуба. Я почав вже набирати. Між сюди сюди. Значить, тут ми бачимо деталі, купку деталі. То у нас будуть деталі верхньої в'язки і нижньої в'язки полотна. То я набрав, то є дев'ять дверей, значить, то є практично всі деталі. Яким способом я деталь? Значить, коли я доску розрізав, так, щоб то не буде шпонувалося, то буде просто натуральний гарний дуб є. Я буду відрізав, наприклад, мені треба набрати матеріал двадцять шість, значить я тринадцять з половиною, тринадцять з половиною відрізую звідси, і тоді до громади склею, щоб менш більш було, щоб було то, кожна деталь була з однієї доски. Тому я, я вибрав, власне, доски, які в мене були з одного кругляка, щоб вони по текстурі були одинакові, для того, щоб е, проект піде під е, масло, і воно дуже видно гарну текстуру. І, значить, не хочеться, щоб було різнобій. Так як дверей багато, хочеться, щоб вони були одинакові практично. Хочу показати, з якої доски, так, що також між куди тут ближче. Дивіться, то би ви розуміли, от доска зараз має, вона обрізна, я її обрізав, щоб легше було в сушку. Вона має п'ятдесят п'ять. То є шість таких досок, тобто був один круглий масивний патик, тобто та дошка мала сімдесят п'ять сантиметрів, була не обрізна. Є таких шість досок, то підуть ті доски нам в стояки всередину наповнення. Так як ми ті стояки всі, ми хоч вибираємо такий трошки от покручений дуб, і йде всередину, а зверху йде ламель. Тобто з них буде різалося по вісім з половиною сантиметра, піде доклейка з боку по два сантиметри і буде на закриту ламелью. Між туди від, відібрали, так, зрозуміло, то на той проект, і тут ми маємо ще. А тут є доска відібрана по два метри, значить вона буде різана. То така екстра вже доска, ну, хоч тут вся доска в мене гарна. Але тут реально така доска, яка має рівномірну структуру, вона буде врізана по тринадцять сантиметрів по довжині, вона є відрізана на два п'ять, бо двері мають два чотири. Значить, і буде порізана на ламелі по п'ять міліметрів. Я ріжу ламель, зараз покажу, де тут стоять в мене ламелі. От. Ця дошка буде порізана от на таку ламель по п'ять міліметрів. Тобто нам треба на даний проект сімдесят з чимось ламелів. дев'ять дверей, дев'ять на шість, сімдесят дві ламелі. Треба. От, тобто я відбираю тут такі гарні чисті доски, то буде ламелі, і в кінцевому результаті ми отримаємо. Ага. І тут є ще щити, склейки між. Тобто такі щити, то я збираю з різних проєктів, відкладаю собі. От тут я бачимо і куски ясеня, червоного дуба, то, темного дуба. Тобто з різних проєктів такі куски, які виходять в мене сім сантиметрів, я складаю. Потім ми клеїмо на зростку по довжині, по ширині такий щит. Я його використовую на коробки. Хто слідкує за моїми роботами, дивиться відео. Тобто я, коробка, наприклад, має шістнадцять, я з тої сторони доклею, відріжу то на вісім з половиною таку собі полоску. І доклею звідти чотири з половиною, звідти чотири, і виходить мені коробка. Тобто то такі речі, які, щоб не пропадало, звичайно, то зверху потім зашпоновується, щоб то було ідеально. І щодо ламелі і стояків. Значить, з тої доски я наріжу ламель. З тої доски також беру, відрізаю вісім сантиметрів, то йде мені на наповнення, яке є отут всередині, ви можна бачити. То є такий квадрат наповнення. Потім з тої сторони доклею два сантиметри ціл-, цілісної такої планки, з тої сторони два сантиметри. Ну і зверху тоді все це, власне, далі. То все буде отак накрите ламелью. Тобто зрозуміло, так? Відрізуємо. І виходить у нас такий гідний стояк, який є фактично переклеєний, який є наскільки можливо, настільки стабілізований. Ну що, проект почали. Як той казав, нехай все працює. Добре, під час проекту. Ага, що добре. От саме класне, що я ще хотів увагу звернути хлопців-майстрів, які шукають пили. Я собі на Миколая, то скільки то, скільки то часу минуло, я собі купив таку пилу. То є від Фреут, то є триста п'ятдесят з обмежуючим зубом. Та як ми ріжемо, бачимо, ми ріжемо дуба дуже багато. Я живу в такому регіоні, де навколо ліс і є дуб. І колись люди собі нарізали дуба, ну, от зараз я закупився, там маю порядка двадцять кубів дуба, які є товщиною вісімдесятка, сімдесятка. Тобто п'ятнадцять-двадцять років люди заготовили, різали такі дуби, ну, так різали. І тепер приходиться то все пороти на сорок сім сорок вісім, розвертати і клеїти так, щоб було по щитах. Тому мені не хватало. Стандартна пила, яка йде на мене на станок, то є триста, трьохсотка. Але трьохсотка має пропил всього сім з половиною сантиметра. Тому я купив триста п'ятдесятку, тепер в мене пропил є, знявши підрізні пили, коли я набираю матеріал, знімаю підрізні пили до станка. Я то покомбінував з кріпленням розпільного ножа, і мені і триста п'ятдесятку я собі запхав, і тепер в мене пропили складає сто міліметрів. Тепер я спокійно собі вісімдесятку доску гарно гаратаю на цьому станку. Ще раз хочу, бо я маю ту пилів дуже багато місць. Я різних фірм, але фірма от Фреот і Дімар, то є дві пили, які, ті пили, які я зрізаю за рік часу. Тобто вони я їх ставлю, замонтовую, ставлю, замонтовую. І вони мені вистачають на рік часу, тому, тому що вони просто не перестають працювати. Пили тих фірм решту. От. Вони мене тут мають по три, по чотири роки. Ну, я їх маю так на підхват. То є просто розкручу, то є ще там ззаді ще є одна фірма. Коротше, я то все перепробував. Ті всі фірми, то є все просто слава в нікуди. От є дві фірми, які пили мене не, не сходять з станка від рана до вечора, які працюють. Та є сто зубів, яку я маю сугубо на всі заторцовочні елементи, а та є от та нова пила велика. Не пам'ятаю, скільки в неї, тридцять шість, по-моєму, чи двадцять шість. Скільки вона тут? тридцять зубів вона має. Ну, ріже, ясно, що вона є грубша від тих е, цей. Ну от, власне, мені на такий матеріал сімдесятку, вісімдесятку, ну то пісня. То просто так от одним пальчиком каретку пхаєш і воно це. Я комусь десь там своїх підписників рекомендував, хлопці хотіли до. Бо я маю і до Макіти, і до Девальтовської тої такої, ну, кусу, пили, яка кути зарізає, куторіза. Маю також пили від цієї. І на станку в цьому стоїть Дімар, та, Фредовська. Коротше, я, я задоволений тою фірмою настільки, і от Дімар, ну, то не до оповідання. Ну тут ні, тут я стою. Ну добре, так, початок. Почали, починаємо то все. Іду дорізати ще ту доску собі. Вже розмітив. І ну той проект змі... знімемо по, по порядку. Все, пока.